двадцять вісім місцевих обранців, п'ятдесят сім питань порядку денного. З гімну розпочалася шістдесят третя сесія Мукачівської міської ради восьмого скликання. Перейшли до роботи з розгляду питання щодо участі в експериментальному проєкті і сприяння налагодження взаємодії між територіальними громадами. Мукачівська міська територіальна громада та Сіверська міська громада на Донеччині офіційно об'єднуються у форматі партнерства.
Цього проекту полягає в тому, що громади, які знаходяться на безпосередній близькості до лінії бойового зіткнення, укладають меморандуми про співробітництво із громадами із західних регіонів нашої країни. І, відповідно, постанова передбачає різні форми взаємодії. Для Мукачівської міської територіальної громади було визначено партнером саме Сіверську міську територіальну громаду. За дорученням міського голови делегація міської ради відвідувала Сіверську міську громаду. Дана громада є неокупованим на даний час, не думаю, що так і буде надалі. Однак безпосередньо на території цієї громади ведуться бойові дії і, відповідно, та допомога і те сприяння, яке просить керівництво Сіверської міської громади, воно полягає в допомозі військовим частинам, які знаходяться на території Сіверської міської громади, реабілітації військовослужбовців із Сіверської міської громади і, відповідно, оздоровлення дітей.
Далі депутати розглядали бюджетні питання. Мукачівська міська рада внесла зміни у бюджет територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Йдеться про перерозподіл та збільшення видатків у низці ключових напрямків: охорона здоров'я, освіта, спорт, соціальний захист, житлово-комунальна сфера та цифровізація.
Пропонується затвердити розподіл частини залишку коштів, який утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, та спрямувати два мільйони гривень на реалізацію заходів програми соціально-медичного захисту, три мільйони гривень на компенсаційні виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом, один мільйон гривень на реалізацію заходів програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих. Спрямувати чотириста тисяч гривень на заходи програми «Власний дім». За рахунок перевиконання дохідної частини по загальному фонду бюджету за січень-березень дві тисячі двадцять п'ятого року додатково спрямувати півтора мільйони гривень на реалізацію програми реформування та підтримки водопровідного та каналізаційного господарства, на реалізацію програми покриття різниці між встановленим тарифом та вартістю послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення один і сім мільйонів гривень. Та за рахунок перерозподілу бюджетних коштів у межах загального обсягу додатково спрямувати сімсот двадцять тисяч гривень на реалізацію заходів програми розвитку фізичної культури і спорту, йде мова для виплати щомісячних стипендій кращим спортсменам та тренерам.
Також депутати ухвалили рішення про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я. У межах цих змін з бюджету спрямовано один мільйон гривень на лікування шестирічної дівчинки, яка страждає на спінально-м'язову аміотрофію.
Вартісного препарату для лікування дитинки з спінальною Атрофією другого типу, яка проживає на території Мукачівської територіальної громади. Частину коштів на себе бере фірма-виробник, частину коштів обласна рада, і велику суму прошу вас підтримати, щоб виділили ми для спасіння життя даної дитини.
Одноголосним рішенням депутати затвердили вимоги до організації та облаштування майданчиків паркування для транспортних засобів.
Даним проектом рішення пропонується затвердити вимоги до організації та облаштування майданчиків для паркування транспортних засобів на території Мукачівської міської територіальної громади згідно видатків. Даний проект рішення департаменту на профільній комісії було підтримано також.
На сесії було розглянуто й низку земельних питань у кількості сорока шести пунктів. Серед головного – затвердження планів землеустрою, передачі ділянок у постійне користування. Також прийнято рішення про закріплення сімнадцяти об'єктів нерухомого майна за управлінням освіти, культури, молоді та спорту на праві оперативного управління. Серед переданих об'єктів – загальноосвітні школи різних ступенів, дошкільні навчальні заклади, будинки культури та клуби у селах Дерцен, Доробратово, Ключарки, Лавки, Нижній Коропець, Павшино, Пістрялово та Залужжя. Загальна площа переданих об'єктів нерухомості складає понад чотирнадцять тисяч двісті квадратних метрів.